9 травня в Ірпені розпочалося зі сліз на очах. На алеї героїв АТО відкрили меморіальну дошку загиблому герою України Василю Панасенку. Солдату 25-го батальйону «Київська Русь», який загинув 19 грудня 2016 року. В Ірпені у нього залишилися донька, сестра, батько і мати.
Крається, рветься душа. Не тільки в мене, мабуть, в кожної матері, котра втратила сина. Тому що материнська любов, вона непродажна, вона неподкупна. Мати є мати.
Боляче і від того, що портретна галерея загиблих героїв нашого регіону поповнюється, і від того, що війна забирає справді найкращих.
Це правда. Це найкращі хлопці, які свідомо визначились для себе, що захист країни – це їх почесна місія, і це правда. І не боючись того, що вони можуть втратити здоров'я і життя, вони йдуть виконувати цей обов'язок. Вічна їм пам'ять.
Ближче до опівдня на вулиці Шевченка біля меморіалу «Братська могила» відбувся урочистий мітинг з нагоди 72-річчя перемоги у Другій світовій війні.
По лезу ножа ходили всю війну. Чекали, що Господь пошле нам перемогу, що ми дождемося цієї перемоги. І слава Богу, я сьогодні тут, я сьогодні жива.
З сумом згадуємо тих, хто віддав життя за нашу незалежність і за нашу свободу. І це свято, свято молодого покоління з надією на мирне тихе життя.
Мабуть, саме в такий непростий час бажання жити в мирі виникає в кожного. І це не може не відображатися в очах онуків ветеранів. А далі лише хвилина гіркого мовчання, поминальна літургія та покладання гірлянди слави.
Багато людей прийшло на цей мітинг і дуже багато такого дітей особисто, які стоять в формі, одягаються спеціально для того, щоб підтримати якось, висловити підтримку нашим ветеранам. Я також пишаюся тим, що в нас є ось таке суспільство. Ми ось також прийшли, ми завжди відвідуємо такі мітинги, також підтримуємо. Я вважаю, що це повинно бути і що не відповідно до політики, що такі свята вони мають бути в нашій країні.
І яким би сумним не було саме це свято, щороку воно гуртує людей і загартовує болем. А коли люди разом, завжди легше пережити те, що відбувається у нашому житті.